Вітаю, мене звати Наталія Гончаренко, і тема сьогоднішнього відео «Майстри мене не слухають». Розповсюджене запитання, яке я постійно чую від вас на конференціях, на навчанні, на консультаціях, в акселерації. Отже, давайте розбиратись. Перше, що ви маєте розуміти, що оця от теза «майстри мене не слухають» – це симптом. І нам треба зануритись глибше, щоб зрозуміти проблему і кореневу причину. Що це взагалі таке? На прикладі, прищі – це симптом, запальне захворювання шкіри – це проблема, гормональний дисбаланс – це коренева причина. Зрозуміло, що якщо ми будемо працювати з симптомами, тобто просто прибирати прищі за рахунок там косметики або якихось апаратних процедур, не працюючи, не пропрацьовуючи проблему, не розуміючи кореневу причину, якою ця проблема викликана, і не працюючи власне з кореневою причиною, то прищі вони будуть постійно з'являтися знову, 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 знову. Це такий сізіфов труд. Це, власне, те, що ви робите кожен день, намагаючись вирішити будь-які проблемні питання в роботі вашого салону, клініки, спа або дистриб'юторської компанії. Наведу вам ще один приклад. Нежить – це симптом, ОРВІ – це проблема, і, наприклад, зниження імунітету – це коренева причина. Якщо ми не розуміємо кореневу причину, у нас постійно буде ОРВІ і у нас постійно буде нежить. Так, ми можемо крапельки використовувати і на якийсь там час, дуже короткий, прибрати нежить. Але ми не попрацювали з проблемою, да, вона колись перейде в хронічну історію. І ми, не розуміючи кореневу причину, взагалі не бачачи її, не працюючи з нею, ми ніколи не вирішимо проблему, ніколи не позбавимося нежиті в даному випадку. Дуже важливо розуміти цей принцип, що є симптомом, що є проблемою і що є кореневою причиною. Якщо ви будете це розуміти, ви будете відносно легко вирішувати будь-які складні питання, з якими ви стикаєтесь кожен день, керуючи салонним бізнесом. Тепер давайте повернемось до нашої проблеми. Майстри мене не слухають. Наприклад, що таке майстри мене не слухають? Там, наприклад, вони можуть з вами сперечатися, да? Вони можуть просто вас ігнорувати, а вони можуть, наприклад, не дотримуватися стандартів. Або вони можуть просто не виконувати те, що ви їх просите. Тобто дуже багато проявів того, що таке є майстри мене не слухають, і зазвичай треба деталізувати, що це таке. Майстри мене не слухають – це дуже узагальнена історія. А тепер давайте розглянемо більш детально. Майстри сперечаються зі мною. Це симптом. Наприклад, чому вони можуть з вами сперечатися постійно? Наприклад, тому що ви не розумієте нюансів роботи, ви не є фахівцем. Вони з вами постійно сперечаються. Чому? Коренева причина в чому? Ну, вони вас не сприймають за лідера. Вони вас сприймають як якусь потусторонню одиницю, яка приходить в салон краси, щось від них вимагає, нічого не розуміє в їх роботі.
дає якісь вказівки, якісь плани ставить, якісь штрафи, якісь відсотки, і якісь лозунгами кидаються, розкидаються, потім нічого сама це не виконує, таке інше. Отже, виникає що? Постійні сперечання. Є таке? Є таке. Ще один приклад. Постійні скарги клієнтів ви отримаєте. Або, наприклад, скарги збільшились. Це симптом. Якою проблемою може бути це викликано? Невиконання стандартів. Чому? Стандарти неправильно створені. Незручно, незрозуміло, там, без застосування візуального менеджменту і так далі. І ви це все розумієте таким чином, що вони вас не слухають. Наталя, вони не слухають мене, вони не виконують моїх вимог, вони ігнорують стандарти. Але коренева причина в чому? І, ну, як наслідок з'являються скарги. Скарга – це завжди симптом. Докопалися? Коли ми докопалися, наприклад, ми зрозуміли, що стандарти, вони просто невірно створені, це значить, що ми можемо їх змінити, зробити їх правильними, зрозумілими, впровадити систему навчання, тоді вони будуть виконуватися, тобто ми приберемо проблему того ж невиконання їх, і ми приберемо симптом у вигляді скарг. Тому що якщо ми просто будемо працювати зі скаргами, ми будемо роздавати клієнтам знижки, ми будемо переробляти наші послуги, там стрижки, манікюри, педикюри, чистки і так далі. Ми будемо просто працювати з симптомами. А якщо ми докопаємося до кореневої причини, приберемо її раз і назавжди, кількість скарг, ну, якщо не зникне повністю, то зменшиться максимально, або вони будуть викликані вже іншою проблемою, яка спричинена, в свою чергу, іншою кореневою причиною, до якої ми, звісно, докопаємося, тому що ми вже знаємо методологію, як це робити. До речі, методології, як визначати проблему і кореневу причину за допомогою інструментів різноманітних, ми вчимось на основному курсі в бізнес-школі The Concepts, і найближчий курс стартує 26 червня, тож запрошую вас до того, у нас там є факультативи щомісячні з серпня стартують, саме з Lean-методології, де ми будемо вчитися застосовувати на практиці всі ці інструменти, які допоможуть вам занурюватися в те, що є проблемою, що є кореневою причиною, яким чином формувати контрзаходи для того, щоб прибрати ці проблеми раз і назавжди.
Давайте ще один приклад подивимось. Запізнення. Да? От, наприклад, я їм кажу, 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 вони мене не слухають. Я там і докорами намагаюсь вплинути, я намагаюся штрафувати там, і все таке інше, але вони мене не слухають і запізнюються. От є там декілька майстрів або там адміністраторів, які запізнюються. Запізнення – це симптом. Чим може бути викликано? Наприклад, людина запізно виходить з дому. Яка коренева причина може бути? Немає навички організації часу. Є таке? Є таке. Якщо ви просто не розуміючи кореневу причину, будете з людиною там розмовляти про те, що там, ну як ти можеш запізнюватися, ну ти там штрафувати, ці всі речі впровадити, ви будете прибирати симптоми. На деякий час людина перестане запізнюватися, але ця проблема буде постійно з'являтися з періодичністю певною знову, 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 знову. Воно вам потрібно, воно вам не потрібно, але ви з цим стикаєтесь постійно. І все одно продовжуєте працювати з симптомами, не намагаючись навіть зрозуміти, якою проблемою викликаний цей симптом і якою кореневою причиною. Але ж може бути по-іншому, давайте подивимося. Людина запізнюється, проблема, вона запізно виходить з дому, і коренева причина може бути зовсім іншою, їй не цікава робота. Не цікава робота взагалі, або не цікава робота в вашому салоні, або в вашій клініці. І це вже інша коренева причина. І чому дуже важливо знати інструментарій того, яким чином знаходити кореневу причину. Чудовий інструментарій лін-менеджменту, який, знову ж таки, ми вчимо на нашому основному курсі і на факультативах почнемо з серпня. Дивіться, якщо це з'ясується, що це не цікава робота, це зовсім інші дії ви маєте зробити. Якщо ви не з'ясуєте кореневу причину і будете, наприклад, намагатися навчити, привчити людину до тайм-менеджменту, це не дасть жодних результатів. Ви витратите час, нерви, гроші. Якщо навпаки людині цікава робота, але просто в неї є певні проблеми з тайм-менеджментом, а ви будете намагатися вплинути на неї зовсім іншими важелями впливів, це теж не дасть результатів. Людина буде розуміти, відчувати, що ви на неї просто тиснете. І отут дуже важливо зрозуміти саме інструментарій. Тобто, перше, яким чином ідентифікувати, що є симптом, що є проблема, що є коренева причина. А друге, дуже важливо знати інструментарій, яким чином пропрацьовувати кореневу причину. Тому що, наприклад, якщо ви з'ясували, що людина не має навички організації часу, зазвичай перше рішення, яке вам прийде в голову, це що?
Там записати її на курси тайм-менеджменту, наприклад, або там придбати їй якусь книжку, да, там, або таке всі інше. І це, звісно, не буде працювати, це не спрацює. Чому це не спрацює і яким чином вирішити, власне, проблему того, що людина не має навичок тайм-менеджменту, яким чином вирішити цю проблему, таким чином, щоб вона набула навичок організації власним часом і перестала запізнюватися, цьому всьому ми вчимо на основному курсу і на основному курсі, і на факультативних заняттях з Lean менеджменту у нас в бізнес-школі The Concepts, яка створена і працює з 2012 року для вас, для власників і керівників підприємств індустрії краси. Запрошую вас на навчання, задавайте питання під цим відео, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео стосовно створення команди, стосовно того, чи є цікавим взагалі бізнес в індустрії краси, як він влаштований. Дуже багато цікавих відео, де ви вже можете знайти відповіді на питання, які вас хвилювали. Чекаю вас на заняттях, бажаю гарного дня, до побачення.